Хто тут у нас такий гарнюній? Який гарний песик. Песик, привіт! О, чого? Гарного тобі дня. Ні, не бійся, ти такий гарний. Ой! <laughs> Гарнюні, ти гарнюні, ти гарнюні, гарнюні. Не бійся, не бійся. Тебе безкоштовна фотосесія. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. От бачите, як буває, добрі слова, вони завжди, завжди мають свою силу. І як би там на нас не ричали, не показували нам зуба, такі зуби гострі, але добрі слова і якось. Тому як важливо, навіть коли людина не в настрої, сказати щось таке добре. І що ще хочу сказати, бувають такі інколи моменти, наприклад, сьогодні я не знаю, що казати. Хочеться просто помовчати, але час провести разом. Просто час провести, от буває таке. От ти приходиш до людини, ти хочеш відчувати її присутність, але просто помовчати. От сьогодні у мене такий настрій, я не знаю, чи цікаво це буде чи ні, але кажу так, як є, так, як я відчуваю. Тому сьогодні таке буде відео вихідного дня. Ви ж пробачайте, що я вас в такі кущі завела. Але тут так гарно співають пташки, бузок. І хтось щось начепили. Дрова. Тут такі ялинки. І я йду з вами, зараз покажу куди. Куди я вас цими кущами заведу, зараз я вам і покажу. Цікаво, хто там що пиляє. Там он чоловік щось пиляє і слухає, знаєте, які пісні індійські. Це такого ще не було. Ой, яка краса. Ух, перечепилася. Але заради цього Це щось. А коли тут зацвіте бузок, ви уявляєте, як тут буде гарно. Сюрприз! Стільки води, обожнюю річку. Вирішила сьогодні, є декілька годин у мене таких, знаєте, що. І думаю, ні, сидіти вдома я не хочу. <laughs> Тому я вирішила, я просто бачу, куди ми з вами зараз підійдемо, і там вже такий переполох, такий добрий переполох. Там пташки співають. Тут така краса. Ось так от і якось підзаряджаєшся, набираєшся якісь таких добрих емоцій. Мені це подобається. Водичка так. Плюх-плюх. Похмура сьогодні погодка, але будь-яка погода мені до вподоби. Цінуєш кожну мить, незважаючи на погоду. А там вже прийшли голубів кормити матусі з дітками. І, як то кажуть, про що тут можна ще розповідати? Так стоїш, слухаєш і насолоджуєшся. А повітря, яке біля річки, це щось просто неймовірне. Взагалі-то я люблю, коли ще такі хвилі і так шх-шх, шх-шх. Але зараз нема. Але така спокійна водичка, спокійна.
Боже, яка краса, незважаючи на те, що десь там переполох, але так прохожуєшся. Не знаю, дівчата та хлопці, мені такі моменти дуже і дуже до вподоби. І зараз таке спостереження на природі, наче голосно співає пташка, ти починаєш її слухати, і потім оця ворона дає свій голос, але ж вона теж має право на цей голос. А там хто? У кожного своє життя, свої розмови. Так і в природі. І сьогодні відео таке, знаєте, називається «Не про що», але про головне. Про головне, знаєте, що хочу сказати? Наскільки у нас така файна природа. І що тут, 20 хвилин я приїхала. І стільки емоцій. О, які вже бруньки. І я дивлюся на свої кросівки. <laughs> Це я зараз так буду їхати додому, щоб ви розуміли. І неважливо, як виглядають твої кросівки. Я забула, я завжди, коли їду на річку, я беру з собою вологі серветки. Сьогодні я забула. Подивилася, зовсім ніяких <laughs> немає. Оп, і ще й перечепилася. <laughs> Таке буває. Так, вже час повертатися. Я б ще трішки тут побула, але час вже повертатися додому, бо кожна справа має свій час. На все свій час. Ось така у нас з вами сьогодні прогулянка. Це зараз йду і дивлюсь, і тут ще наша верба. Яка краса, яка гарнюня.
Оце якби було вже листя, то взяла б та й почистила б свої кросівки. Куди Тані нові кросівки, якщо вона, знаєте, пріоритети у Тані які? Емоція. І не важливо, як виглядає твоє взуття. Ні, важливо. Для мене важливо, щоб взуття було зручним, комфортним. Як то кажуть, взула, забула, пішла. Але ж серед людей зараз такої йти. Ну, нічого. Я думала, тут є крани, можна якось так. Але немає. Нічого. Повертаюся додому, йду, мені так соромно. Всі люди, як люди йдуть, і я як Стецько. Хтось там ще й сигналить. О, привіт. <laughs> Хтось сигналить. Відкрив вікно, маше привіт. Я помахала привіт, але я не знаю цю людину. Можливо, ця людина з кимось мене сплутала, бо я обличчя не знаю. Червоний. Стоїмо, чекаємо. Вирішила ще трішки пройтися по лівому берегу. І дивлюсь, яка у нас тут краса. І, до речі, кожного разу, коли я тут іду, ну, хіба я не знаю цього? Чудово знаю. Але зупиняєшся і милуєшся. Поруч життя, машини, якийсь двіж. Тут так гарно. Аромат ялинок, спів пташок, ледь помітний. Тому що машини це все перебивають. Але неправильно я кажу, не перебивають, а доповнюють звуки життя. Доповнюють звуки життя. І вже трішки далі пройшла, і все одно зупиняєшся і дивишся на це життя.
То я чекала, щоб люди пройшли, бо йшли. І рухаємося далі. Там, бачите, пішли люди. То я чекала, поки вони пройдуть, щоб так в обличчя не показувати людей. Ого, що поїхало. А інколи буває так, що ти цю мить життя не спіймаєш, щоб показати, яка там машина поїхала так швидко. Шух.